Всіх вітаю! Зараз ми на причалі вісім і в нас завершальна стадія монтування натяжної стелі. Стоять вже точки, стеля стоїть. Тут у нас брус закладний під розсувну систему. Це ми узгодили з виробником розсувної системи, тобто яка потрібна йому глибина і ширина, щоб все врахувати. І сам брус профарбували в чорний колір, але тут ще буде стояти направляюча. Так у нас виглядає натяжна стеля в гардеробі, тобто оце тіньовий профіль, який по контуру обходить шафи. Хотів звернути увагу також на цю деталь. Тут стоїть датчик диму від забудовника. Ми його не чіпали і просто так замаскували. Ще трохи робоча атмосфера. Хлопці завершують, тому в наступних відео ви побачите вже більш прибрано все буде. Але стеля змонтована. Лишилося останнє приміщення. Ось так от виглядає поєднання е, вентилятора. Там всередині труба йде. Оце відтяжний вентилятор в стелі. Теж тіньовим профілем. І в санвузлі йде ще монтаж. Ось так ось воно виглядає. Тобто профіль встановлено, будуть встановлювати полотно. Кабінет. Теж треба зауважити, що під всі ці панелі потрібно тут додаткові планки було встановлювати, щоб цей профіль йшов рівненько, не було ізлому. Такий виходить результат. Хочу зауважити, що це тиждень роботи. Тобто гіпсокартон зайняв, зайняв би набагато-набагато довше. Вирішувати кожному самому, що він обирає, швидкість. От, чи хочеться, щоб гіпсокартон був.